Доброго дня всім! Е, Вітаю всіх, хто до нас сьогодні доєднується в прямому ефірі, буде дивитися нас, слухати. Також вітаю всіх, хто буде дивитися цей ефір в записі. Е, Сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме ми будемо розглядати, чому ваші практики даремні без Animal Flow. Ми розберемо, що це таке, поговоримо е, детальніше, як Animal Flow впливає на наше тіло, які дає результати. І е, нашим спікером сьогодні є Христина Камінскайте. Це е, викладачка, яка буде цього року в нас на потоці Base. Тож цей ефір – чудова можливість для вас познайомитися з чарівною Христиною, а також з стилем Animal Flow. А, тож, перше питання до вас, Христина. Розкажіть, будь ласка, що це за стиль, які його особливості?
Всіх вітаю, дуже вдячна за цей ефір, за можливість викладати на нашому Карпатському фестивалі. Я їздила три роки як учасниця, і тепер я прям дуже хотіла показати напрямок Animal Flow, який я опанувала теж три роки назад. Я займаюся фітнесом, йогою і знайшла для себе цей напрямок як а, щось неймовірно нове для тіла. А, це американська методика сертифікована, яка складається з елементів йоги, капоейра, брейкданса, паркуру і гімнастики. І всі ці елементи, вони поєднуються в єдиному потоці. Це щось схоже на йогу, як на флоу-йогу, але це непреривний поток з різних цих видів інших напрямків фізичної активності, який поєднується через ам, рухи тварин, але наша задача в цьому напрямку не бути твариною або копіювати тварину, а пробуджувати внутрішню людську тварину, враховуючи наші сучасні умови, що ми багато сидимо, мало рухаємось, десь у нас є якісь емоційні кордони, зажими. Animal Flow дозволяє бути вільним, розкриватись не тільки фізично, але й ментально. Тобто це така активна медитація, це анатомічно правильно побудоване тренування, тобто воно виглядає як такий розважальний жанр, можна так сказати, але це дуже серйозний такий напрямок, який побудован анатомічно, і на основі цього напрямку навіть робили декілька досліджень, як впливає на наше тіло, розум і ну, про все це я, звісно, про всякі дослідження зможу детальніше розказати на нашому Карпатському фестивалі. Ось, якщо коротко, то ось такий напрямок, який дуже змінив моє життя, особливо в умовах війни.
А можете так от однією фразою підкреслити, чим е, цей напрямок відрізняється від йоги, пілатесу, функціональних тренувань, щоб от зрозуміла людина, кот- котра взагалі ніколи ні- нічого про нього не чула?
Це максимально інша енергія для тіла і душі, ні на що не схожа. Тобто це мікс напрямків, але це дійсно інша енергія, яка, ну, дійсно пробуджує наше внутрішнє. Це може звучить зараз якось незрозуміло, але це зовсім інший рух для тіла і душі. Для мене, як для людини тренованої і яка вже багато чого пройшла, можу прям запевняти вас, що це щось інше на фізичному і ментальному рівні.
Як цікаво, я вже жду фестиваль, щоб відчути на собі цю енергію. А таке от питання, е, чи може до вас прийти на ці тренування людина, котра ніколи не займалася Animal Flow, чи потрібна якась підготовка? І е, за скільки людина може побачити перші якісь результати відчутні для себе?
Animal Flow, як і будь-який коректний напрямок, який, да, в нас там сертифікований, правильно побудований, тобто не вигадане щось там, да, авторське, як і будь-який напрямок, він будується від меншого до більшого, тобто ми завжди можемо взяти варіацію для новачка або для просунутого вже спортсмена, і ми можемо регулювати це навіть на нашому тренуванні умовно, як, да, в йозі там хтось робить з колінок, хтось може в планці, так само і в Animal Flow завжди я контролюю цей момент, щоб людина могла, навіть якщо вона потрапила в групу вже, де люди активні, або в когось більше-менше сил, щоб ми могли розподіляти наші можливості. Тому, звісно, можна починати з якихось базових, можна щось якось трошки полегшити там за рахунок більш простих позицій. І навпаки, якщо людина вже прийшла, вона всі, все вміє, знає і хоче бути здивована, то в Animal Flow теж я можу дати такий рівень, що це для новачка буде щось неймовірно складне нове, а для просунутого теж стане складним новим, але на його рівні.
М, Дуже цікаво. А от ви казали про рухи тварин. А можете пояснити, що спільного між рухами тварин і відновленням суглобів, як це пов'язано?
Це, знову ж таки, да, виглядає і звучить трошечки як така гра, але це дуже і класно, що це трошки такий е, формат гри на тренування для того, щоб людину розвантажити. Якщо ми згадаємо наше дитинство, коли людина тільки дитина, да, ми починаємо наш рух на чотирьох точках опори. Тому що Animal Flow – це є ще напрямком, який себе позиціонує як тренування е, четвероноге, таке на чотирьох точках опори. Ми постійно ходимо на четвіреньках, у нас є позиції краба, біста, ведмідя, леопарда, і ми використовуємо дуже багато наші долоні, тому що в повсякденному житті, наприклад, наші долоні, вони зараз тільки в телефонах, в комп'ютерах за мишками, І тобто, наприклад, ця група м'язів у нас не задіяна і суглобів, хоча це така ж кінцівка, як і ноги, наприклад, да? І від неї залежить і здоров'я спини, яке турбує людей в нашому сучасному світі, здоров'я шиї. І рухи тварин, вони побудовані таким чином, тобто це не просто ми там ідемо якоюсь походкою ведмідя розслабленого. В нас там такий підход, що все побудовано таким чином, щоб ми працювали з нашими фасціями, тобто це оболонка, в яку вдягаються наші м'язи, якщо так по-простому. І якщо ці фасції, вони не активні, якщо вони в нас такі зажаті, забиті, да, там разом з м'язами, то людина не почуває себе фізично здоровою, активною, десь з'являються набряки. І ось ці рухи тварин, вони побудовані так, що ми одразу витягуємось, розтягуємось, тому що ще Animal Flow – це в нас пропрацювання одразу всіх якостей тіла на тренуванні: сила, гнучкість, витривалість, баланс. І от я, працюючи з фасціями, з гнучкістю, з нашою силою, швидкістю, саме через рухи, рухи тварин, які... Тобто це якби тільки назва, що рухи тварин, але це анатомія, яка просто побудована в такі цікаві фігури, де ми можемо розтягнутись, розкритись, тобто мобільність, гнучкість, все те, що є на окремих тренуваннях, воно вкладається на Animal. І це впливає на наші суглоби таким чином, що в нас постійна мобільність, гнучкість, особливо наших суглобів руки і суглобів ног. Теж багато людей страждають там, да, на втому в ногах, кісточки на ногах великого пальчика. Тобто є такі моменти, що ми вже, наприклад, думаємо, що це наше фізіологічне або наслідкове, як часто кажуть, це в мене як у бабусі. Але ми можемо змінювати своє життя і знаходити такі напрямки фізичної активності, які будуть змінювати наше тіло, тому що все в наших руках. І тому ця анатомія в ем, якби в елементах тварин на потоці Animal Flow дає нам можливість пропрацювати гнучкість наших м'язів, мобільність наших суглобів. А це напряму залежить від цього наше здоров'я, тому що ніяка сила, вона не може накладатись без нашої гнучкості, нашого розуміння тіла, відчуття, балансу. Тому Animal Flow, використовуючи цей напрямок, він, його можна навіть накладати перед якимись іншими напрямками. Це теж я зможу підсказати, показати на йога-фестивалі, як ми, наприклад, можемо Animal Flow використовувати не як просто практику, да, активну, медитативну, там, фізичну, а як і розтяжку, як розслаблення, як концентрацію, заземлення. Тобто це інструмент, який можна використати різними напрямками, і я буду це пояснювати для тих, хто викладає йогу, може пілатес або якісь напрямки свої авторські, буде дуже прикольно взяти для себе. Бо я дуже багато років все повсюди брала потрошечки, і коли я знайшла Animal, це для мене було відкриття, що є така об'ємна, сертифікована, серйозна фізична активність, яка, ну, дійсно прям дає шикарні результати для тіла.
Мгм. Дуже цікаво. То виходить, що Animal Flow – це така комплексна багатогранна система, яку, в принципі, можна використовувати як основну е, фізичну активність, ну, в плані тренувальну. Тобто не треба поєднувати, наприклад, Animal Flow зі спортзалом чи з пілатесом, чи не треба, можна як основну, правильно?
Так, це напрямок, який в себе вкладає е, декілька різних напрямків, як я вже сказала, да, йога, пілатес, капоера, брейкданс, паркур. Воно звучить якось дивно, як може паркур, да, біг по стінам, брейкданс, там, танці, хіп-хопі і гімнастика з нашою йогою, як вона може поєднатися на одному тренуванні. Але є людина, Майк Фіч, який заснував Animal Flow, це американець, він дуже класно виглядає, от он, він виглядає підтягнутим, красивим, сильним. І це от, ну, ми бачимо результат на, на обличчі, як то можна сказати, на тіло. Людина, яка любить різні напрямки активності, от як я, наприклад, да, там любить і швидкість, і, бана-, і, і якісь баланси, і треба і гнучкість, він поєднав все, що він любить, е, в одну систему. І ця методика дійсно, вона може використовуватись тільки, е, як окреме тренування. В мене є люди, які тренуються тільки на цих тренуваннях, їм достатньо, вони кайфують. Звісно, що є якісь свої цілі, побажання, там, наприклад, підкачатись, умовно, да, і треба там трошечки ваги в спортзалі, але тоді дуже буде класно йти Animal Flow як плюсом. Але якщо людина, умовно, не знайшла свій різновид активності, фітнесу, дуже часто люди не займаються, тому що для них там банально там йога сумно, качалка не хочу, ну, різні бувають, да, у людей запити. І Animal Flow – це теж класний напрямок, який розвантажить і трошечки розвіє міфи там про фітнес, що це може бути нудно, що це треба постійно мучитись там десь. Тобто це такий формат, який може дати людині або нові погляди, або додати щось нове, якісь бонуси. Але так, дійсно, за одне тренування швидкість, сила, гнучкість, баланс, витривалість. Тобто всі якості, які може наше тіло і повинно пропрацьовувати на тренуванні, а не всі тренування нам можуть сідати. На Animal Flow ми це можемо одразу задіяти.
Мгм. Тобто я так розумію, що е, мобільність і швидкість реакцій дуже добре, ефективно розвивається на таких тренуваннях чи практиках, як правильно назвати. А як Animal Flow працює з нервовою системою?
А, Це дуже класне питання, я вам дуже дякую, тому що я постійно на своїх тренуваннях нагадую, розказую новим людям, що Animal Flow – це не тільки фізична, а, підготовка і тренування, а й дуже класний інструмент для, по роботі з нашою нервовою системою, нашими когнітивними функціями, з нашою пам'яттю, з нашими, м, м, нашою можливістю запам'ятовувати, використовувати рух. Е, так, це напрямок, який дуже класно на нас впливає. Є навіть роботи, якщо будуть комусь цікаво, я на фестивалі, або можна мене знайти в інстаграмі, можу скинути статті, е, де були дослідження по Animal Flow, е, робота чи якась робота була написана, яка підтвердила, що Animal Flow працює з такими, і були позитивні результати в опрацюванні з Альцгеймером і іншими хворобами, які, да, впливають на наш мозок.
Е, для людей, в яких проблеми з пам'яттю, з реакцією. І це знову ж таки е, Animal Flow прийшов в моє життя під час першого року війни. І я на собі, будучи стресоустойчивою людиною достатньо, відчула, як Animal мене ще більше вирівнював, вирівнював. І коли я почала його викладати, я просто побачила дійсно результати в людей, які були, ну, розгублені, були е, такі розсіяні і без війни, і з війною, да, там це все удвоїлось. Я побачила, як люди, ну, ти відчуваєш таку, як тверезість після тренування. І ще такий бонус, що це як активна медитація, ти постійно в русі, і ти не можеш відволікатись. І от перше питання там було, чим відрізняється Animal Flow від пілатесу, йоги, да, і функціоналу, чому? Я сказала, енергія. Але це, ну, це, це те, що я через себе пропускала, і тому одразу сказала. Якщо ще повернутись до ем, стандартів наших Animal Flow і системи тренування, в нас є така штука, там як call-out або мова Animal Flow. Тобто на йозі в нас є супровід, на пілатесі є супровід, але на Animal Flow у нас всі наші команди, вони побудовані на англійській мові. І по всьому світу фловісти використовують англійські команди, але супровід може бути українською, іспанською. І ви, приїжджаючи до інших країн, отримуєте, наприклад, там тренування з іншим викладачем, і ви його розумієте. Це теж, наприклад, на тренуванні вам треба почути мої англійські слова і не, не обов'язково розуміти англійську. Суть в тому, що ви приходите на тренування, вам треба сконцентруватись, подивитись на рух, зрозуміти, як його робити, запам'ятати, що він англійською якось звучить. Навіть якщо ви не запам'ятали, ви почули щось нове, і ви не можете відволіктись на проблеми повсякденного життя, тому що у вас викладач з новим напрямком, з якимись рухами, тут ще тварини, тут я щось пояснюю, показую, тут англійська, український супровід. Ну, точно за годину ви не будете сидіти і думати про борщ, про мужа, про проблеми, там, про політику. І це дуже класно працює, знову ж таки, як відволікаючий фактор, воно вирівнює, дає таку тверезість і, звісно, що пам'ять, тому що це як танець у нас же ще на Animal Flow, багато в мене танцівників обожнюють Animal, тому що треба запам'ятати рух і ці, цей call-out англійською, який я даю, супровід, свою мову Animal Flow, вона вас постійно веде, вам треба запам'ятовувати і слухати мене. І це теж дуже класно працює на пам'ять, на реакцію, відреагувати, де моя права рука, а де ліва рука, тому що ми працюємо з нашими діагоналями, з нашими окремими сторонами тіла, в нас нема одної площини. Ми працюємо в різних площинах, і за рахунок этого, цього в нас і працює і тіло, і мозок. Він трошки іноді взривається, ми відчуваємо, але це такий позитивний вибух для мозку, відволіктись від реальності, переключитись на себе, на свою внутрішню тваринку.
Угу.
Дуже цікаво. А, то не тільки нервова система, вона заспокоюється, вирівнюється психоемоційний баланс. Е, То я так розумію, що людина починає відчувати зміни в своєму тілі, в своїх рухах, в своїх пос- в своїй поставі, навіть може змінитися, м, е, як людина ходить.
Звісно.
Правильно я розумію?
Обов'язково, і можна побачити навіть це з перших тренувань такі результати. Тобто це, по-перше, в Animal Flow ми використовуємо дуже багато нестандартних поз, позицій, да? Опора на руках, не просто в планці, а там у нас є такі рухи, де ми багато з тим на четвереньках у нас працюють зап'ястки, з цього у нас там покращується розкриття плеча, коли ми робимо якусь мобільність. І використовуючи нетипові нові рухи і враховуючи, що наш зараз сучасний час передбачить, що ми зачастую сидимо, мало рухаємось, у нас там самокати, офіси, машини, все сидячи. Або навіть якщо ми тренуємось, наприклад, там в залі або якась функціоналочка, воно все одно в інших площинах. Animal Flow дає можливість використовувати кожен наш сегмент тіла і суглоб в анатомічно для неї правильних положеннях. А це може бути купа напрямків для нас незвичних, але обов'язкових. І тому Animal Flow може вже на першому тренуванні дати результат, який, ну, я впевнена, що на йога-фестивалі побачать навіть ті, хто вже давно тренується. Тому що в мене було так, я займалась йогою, функціоналом і думала, що я вже супер е, все вмію. І коли я попрацювала з Animal Flow, я така: ого, тут нема гнучкості, а тут з'явилась, ого, як я тестую своє тіло. Тому, звісно, що людина, яка, наприклад, тренується в інших напрямках або не тренувалась, для неї flow буде просто відкриття, відкриттям тіла і душі, я запевняю.
Мгм. Е, Дуже цікаво. Е, Давайте якби вже підсумуємо е, все то прекрасне, що ви сказали про Animal Flow, і е, е, підсумуємо наступним. Для кого буде особливо корисно е, піти на таку практику?
Для кожного, і для починаючого, і для того, для тих, хто продовжує, і навіть для тих, хто вже пробував Animal Flow, тому що це дійсно щось нове і для фізичного розвантаження, і для ментального. Тому для кожного.
Мгм, Дуже вам дякую, друзі. Тож запрошуємо вас е, з восьмого по дванадцяте вересня на Карпатський Йога Фестиваль, на екокурорт Ізки, де Христина проведе свої чудові практики. Вас чекає дві практики. Е, Практики не спрямовані на розвиток гнучкості, швидкості, мобільності, е, на балансування психоемоційного стану. Тобто ви отримаєте для себе користь, познайомитесь з новим стилем і відчуєте, звісно, зміни в своєму тілі вже після цих двох практик. На цьому будемо завершувати. Дуже дякуємо вам, Христина, за це.
Дуже дякую вам.
Е, До зустрічі на Карпатському йога-фестивалі.
До зустрічі.
Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей в ефірі. До побачення!